Скрипка здавна була невід'ємною частиною нашої культури. В руках скрипалів музика цього чудового інструменту торкається самих потаємних куточків душі. Україна завжди славилася видатними скрипалями, а як щодо тих, хто саме створює ці скрипки?
Є у нас всяких майстрів, так як ми гуцули. З давніх давен ми старалися виживати, і люди самі виготовляли собі і, і сорочки, і, і штани, і, і всю одежу, шапки, кожухи, і, і ліжники, і, і все. І так у нас люди працюють і все вміють робити.
Роблять вони й скрипки. Петро Щербицький ще з дев'яти років бажав грати на ній, а у тринадцять виготовив власноруч свою першу скрипку і вже майже п'ятдесят два роки продовжує цю справу. Він працював у Одесі, довго робив у Москві та після розпаду Радянського Союзу та закриття музичної фабрики повернувся в рідне село. Ігор Шаповалов взяв скрипку до рук в п'ять років. Його батько, скрипач Харківської філармонії, хотів, щоб його син теж став музикантом. Першою його скрипкою, виготовленою майстром, була половинка, добре зроблена зі звучанням майже як у великої. Зараз Ігор Петрович знає про цей інструмент все, і те, що необхідно любому скрипалю.
У каждого скрипача э, есть свой, скажем, сложившийся уже такой вот эталон э, звучания скрипки, вот, что бы ему хотелось, какую скрипку бы хотелось ему иметь, чтобы э, ему было удобно играть и доносилось в, в, в самые последние ряды зала, скажем.
Неважливо, професійний ви скрипаль чи тільки вчитесь, грати необхідно лише на добрих інструментах. Вас не будуть відволікати різні технологічні труднощі, і ви зможете цілком віддатися музиці, тому насамперед від майстра залежить, яким буде голос скрипки.
І я вийшов вже з того віку, я з різного матеріалу можу зробити скрипку і буде мати один звук. Що надзвичайно трудно зробити. Однозвучну скрипку з різних матеріалів.
Виготовлення скрипки дуже кропітка робота. Вона складається зі ста вісімдесяти частин. Дерево, клен або смерека, необхідно не молодше двадцяти років, а то ще старше. Чим старіше, тим краще, каже майстер.
Щоб знати, які товщини давати, то я беру аналіз дерева. І з опиту своєї праці я знаю, яку товщину якому дереву давати. І цим індикатором я довожу тон-, тонкість деки до такого рівня, який відповідає звуку.
Это размеры. Самое главное, в общем, в скрипке это все вот толщины, где там толще верхняя дека, не тоньше. Там делается чуть ли не Знаете, как говорили, если сделать на скрипке вот по периметру иголочных уколов, вот сколько их можно там сделать, так вот там вот эти все размеры промерены. Ну, многие это делают, но скрипки хорошие не получаются.
Багато залежить від лаку, яким скрипку покривають після виготовлення. Він необхідний для захисту дерева від негативних зовнішніх впливів, та одночас лак змінює звучання інструменту. Саме власне лаком прославився видатний майстер скрипок Антоніо Страдіварі. Він почав самостійно робити скрипки, віолончелі та контрабаси лише у зрілому віці, після смерті вчителя. Напівграмотний Страдіварі зробив їх біля тисячі штук, майже сімсот з котрих дожили до наших днів. На однієї з них пощастило зіграти Ігорю Шаповалову.
И я попробовал, поиграл на настоящем Страдивари. Это, конечно, вершина всех, скажем, потуг мастеров сделать хорошую скрипку. То есть лучше, трудно сказать. Гварнери, Гваданини прекрасные скрипки, но вот у Страдивари она все-таки соответствует всем, скажем, требованиям, которые нужны скрипачу.
Що ж потрібно, щоб створити насправді чудову скрипку? Мабуть, насамперед бути закоханим у цей інструмент, у музику та чітко знати, чого бажаєш. І, звичайно, досвід.
Майстер як робить, то може він не, не так ще й опит має великий молодий майстер, то може зробити так, що вона звучить, але вона може тратити з часом свій звук, може у гіршу сторону. А якщо правильно скрипка зроблена, то вона з кожним роком все буде краще звучати. Так приблизно і моє. Я говорю, моя скрипка через ті роки, що робив Страдіварі, вона гірше звучати не буде.
Кремона – маленьке містечко на півночі Італії. Там Страдіварі провів все своє життя, там він створював свої шедеври. Його скрипкам триста років, та вони продовжують бути найбажанішими для будь-якого скрипаля. Можливо, колись наші нащадки будуть створювати видатну музику, бажаючи мати не лише скрипку Страдіварі, а й майстра з невеличкого українського селища Космач. Олександр Побирайло, Т С С П.